Вітаю всіх! Я рада вам відкрити пару секретів на тему сьогоднішнього відео. В інстаграмі дуже багато фішок та таємниць. Багато хто не знає, що, де і як, а насправді складного нічого немає. Я зараз вам показую свою сторінку в інстаграмі на ноутбуці, але нам потрібний телефон, оскільки часто саме телефоном користуються, щоб зайти в соціальні мережі. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, не перемотуйте і дізнаєтесь два результативних способи, як і де взяти посилання на свій профіль в Інстаграмі. І не забудьте підписатися на канал, адже скоро ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. До речі, у мене є канал у Телеграмі, там я намагаюся все розповідати і показувати докладно. Переходьте, будемо спілкуватися і разом дізнаватися всі фішки. Так ось, перший спосіб, найефективніший і найточніший, це попросити свого друга зайти до вас на сторінку та завантажити посилання на ваш профіль. Або як що у вас кілька аккаунтів, як у мене, наприклад, два, то ви можете зайти на сторінку з одного облікового запису на інший свій обліковий запис. Дивіться, ось мій аккаунт другий. Я шукаю у пошуковому рядку Instagram Анна Ерилина, заходжу на її сторінку, це мій основний обліковий запис. У правому кутку бачимо три крапки, натискаємо і вибираємо «Скопіювати ю ар профіль». Копіюємо та відправляємо цю адресу у повідомлення на свій другий обліковий запис. Ось ес ем ес вже прийшла, ми бачимо. Відкриваємо повідомлення і бачимо своє посилання. Тепер можете ним розпоряджуватися як завгодно. Ну або якщо у вас один аккаунт, просто попросіть друга зробити цей простий маневр. Другий спосіб розглядаємо. Він такий теж простий. Заходимо до себе на сторінку, шукаємо будь-який пост, зупиняємось, тиснемо вгорі на три крапки і копіюємо посилання або натискаємо на «Поділитися». Я скопіюю його. Далі переходимо в браузер, абсолютно любий, Вставляємо його у пошуковий рядок, відкриваємо. Нам відкрився цей пост, і ми бачимо аватар зліва вгорі цього зображення, тобто мого зображення. Тиснемо на ім'я і вуаля, ми там, де нам потрібно бути. Користуйтеся, бо інших поки що способів, де взяти посилання в інстаграмі свого профіля, я поки що не знаю. Але якщо ви знаєте більше, то прошу вас залишити коментарі під відео. Будемо спілкуватися. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду намагатися розповідати вам про нові способи в інтернеті без вкладень. Це я зараз про заробіток в інтернеті, тому що мій канал, акцент я ставлю на заробіток в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Бажаю нам перемоги!